Сьогодні я нарешті зіграв у 2 на 2. Усе божевільне зборище неемоційно зрілих. Виставляю своїх елітних хлопців, докидаю рейдж. І противник дефається в ноль відьмою та валькірією. Яка прикрість. О, ну це вже подивіться просто. Подивіться просто, як ця агресивна атака ганебно вбивається. Потім ми розпочали дуже дружній розговор, який ви можете зараз наблюдати на екрані. Потім ми якусь дивну і якусь ненатуральну атаку з елітками та Ево Валькірією. Ми накидаємо рейдж, та елітний варвар робить один удар. Просто дякую. Подивіться, який на правому фланзі в нас тут трендець. Ево колдун, ну вау, просто. Елітки вбивають Теслу. Я роблю бойовий таран, і мій союзник докидає рейдж. І один удар. Ну хоч щось, ну хоч щось. Ну дякую, коротше. Але якщо хочеш такий скін на Тавер, то можеш забрати його у моєму телеграм-каналі, посилання в шапці профілю. І <gasps> підпишись!